Всім привіт! З вами рубрика «Дизайн подкаст» на каналі Rist. Хочемо випустити кілька роликів і розказати вам про те, як відрізняються дизайн-процеси, і не тільки дизайн-процеси в різних типах компаній. Це будуть аутсорс, аутстаф, продукт. Поговоримо про те, як виглядають процеси по офбордингу, онбордингу дизайнерів на проекти або в компанії, про те, як взаємодія дизайнерів всередині компанії виглядає в різних типах компаній, і про те, як дизайнери передають свою роботу вже в девелопмент. І я думаю, що ми зачіпимо ще багато маленьких тем, які, напевно, від компанії до компанії будуть різними, да? І покажемо, як це все взагалі виглядає. Я думаю, що це буде корисно тим, хто хоче або піти в нову, в новий тип компанії, або взагалі хоче тільки спробувати зайти в дизайн, щоб мати розуміння, як це взагалі відбувається і чого від вас очікують. Мене звати Назар, я продукт-дизайнер в The Gradient. Зі мною сьогодні мій товариш.
Степан. Я працюю дизайнером на Sigma Software, і ми б хотіли розказати трошки про себе і чому саме ми дійшли до цієї теми.
Та, щоб ви не думали, що ми якісь хлопаки, які тільки тут півроку дизайном займаються і прийшли тільки розказувати вам, як воно має бути. Ну, насправді розказувати в більшості будемо не ми, а гості, яких ми запросимо, але тим не менше. Степан, даю слово тобі.
Окей, е, мене звати Степан. Е, на даний момент я працюю дизайнером е, в Sigma Software. Е, трошки про мій бекграунд. Е, в айтішці я приблизно вісім років. Починав е, як project-координатор. Е, найбільше стикнувся на тому етапі з процесами. Після того, коли я був дизайнером, тобто е, в мене більша половина часу це була з, зустріч з реквайрементами і стейкхолдерами. Е, коли, ну, тобто це я в основному зустрів на сервісній компанії. Після сервісної компанії мені довелося довгий час провести на продуктах. На продуктах відбулася певна еволюція процесу з точки зору самого дизайну, але е, була сильна відмінність між е, менеджментом талантів. Після того, коли в мене довелося е, попрацювати трошки на дизайн-агенції, там взагалі змістився кут, я не можу сказати, в яку сторону, типу, але е, процеси теж зазнали еволюції. В даний момент е, бі-, основне моє завдання – це якраз design operation. Е, досліджую ці питання, які зв'язані з менеджментом, які зв'язані з оптимізацією. І тому це дуже цікаво саме зараз проговорити про такі штуки. І, як сказав Назар, ми стараємося знайти спільний знаменник.
Ну, слухай, таке враження, ніби ти цей випуск хотів записати останні вісім років своїх, да? Бо ти кажеш, прийшов і почав думати про процеси.
На хіба воно потрібно?
Ну, розумієш, ця штука — це то, про що ми говоримо на кухні, це про те, що ми говоримо, коли зустрічаємося з друзями з різних компаній. Дуже цікаво знати, тобто мені, мені цікаво поділитися, які процеси відбуваються у мене. Мені цікаво побачити, як відбувається це, коли, типу, є стик дуже, ну, тобто не завжди компанія має цілісні вектори. Тобто вона може бути сервісною, але design department може мати, типу, як мікродизайн-агенція, тобто і тому подібне.
Угу.
Це дуже цікаво послухати. Дуже часто говорять про дизайн-процеси, як там, як менеджити фігму, і як говорити з розробниками. Але ніхто не говорить, як відбувається онбордінг, як відбувається найм, як відбувається офбордінг, оці штуки, що ти згадував. От, тобто, це якраз буде то, ну, типу, що цікаво в першу чергу мені, і я надіюсь, буде цікаво нашим слухачам. Назар, розкажи, будь ласка, взагалі, ну, типу, про свій досвід і як ти вирішив займатися такою штукою.
В мене досвіду років сім. <clears throat> Перших два роки, два роки це, напевно, був мікс, мікс фрілансу і веб-дизайну веб-студії. Після чого я зрозумів, що мені треба трошки щось чимось новим позайматися, бо вже ставало скучнувато. Відповідно, я прийшов в дизайн-агенцію, пропрацював там чотири роки. Я був, я ріс від ю екс, ю ай дизайнера до ліда. За той час я мав можливість поменторити людей, поменеджити дизайнерів. І це дійсно був крутий experience. Зараз я працюю останній рік в дизайн-агенції The Gradient, продакт-дизайнером. І, в принципі, для мене це знову ж таки та, якийсь новий трохи шлях. І я можу розуміти, як з мого боку виглядають дизайн-процеси навіть в двох дизайн-студіях. На мою думку, вони трошки відрізняються. А я думаю, що ми в ході вже запису подкасту з самими гостями будемо ці речі зачіпати і проговорювати, порівнювати. Саме тому е, чекайте наших випусків. Я думаю, їх буде три або чотири. Подивимося, е, скільки ми зможемо записати. Е, буду радий вас бачити в коментарях. Пишіть, діліться думками про те, чи ви погоджуєтесь з тим, які, ну, як ці процеси налаштовані. Можливо, у вас є свої інсайти, можливо, ви відчуваєте, що ви можете перейняти цей процес. Це навіть круто, типу, для цього, ну, саме для того, щоб поділитись досвідом і люди могли опрацювати інформацію і застосувати її в своєму середовищі. Для цього ми це і робимо. Ділитись знаннями в, в наш час в айтішці, я думаю, це дуже круто. Тому чекаємо вас на каналі Rist. Всім пока!